У Сумському хіміко-технологічному центрі професійно-технічної освіти займаються виробництвом буржуйок для військових. Аби забезпечити теплом захисників, почали готуватись до осінньо-зимового сезону ще у серпні. Попереду зима, і такі буржуйки будуть вкрай потрібні.
За її допомогою можна не тільки зігрітися, а й приготувати їжу, заварити чай та просушити одяг.
А погода холодно, дощ. Нашим бійцям треба і підігріти чай, і картошку зварити, і кашу розігріти, і навіть одежу підсушити. Холодно, треба обов'язково їм в окопах сидіти. Погода саме, бачите, яка дуже, дуже несприятлива в таких умовах. Ну, на, якщо не будемо підтримувати, наші ж бійці не витримають.
За словами майстра виробничого навчання Сергія Кадіна, ці буржуйки з газових балонів виготовляються на замовлення. Вони є різного типу – горизонтальні, вертикальні, розширені.
Слюсарів наші, вони виконують слюсарну роботу, тобто вони це все діло розмічають, вирізають, витачують завіси на токарному верстаті, просверлюють, а потім уже тут я виконую остаточне збирання. Тобто все докупи, обварюю вже, ну, звідси виходить вже готова продукція з, з даної майстерні.
Виробляють у центрі ще й окопні свічки. Старший майстер Валерій Каркачов, щоб полегшити процес роботи та зекономити час, змайстрував спеціальний прилад для скручування картону.
Як ми розпочали виготовляти окопні свічки, це все робилося вручну. Бралось, брався папір і скручувався. Ми розпочали цю роботу вдвох з дружиною. Всі ще були в відпустках і не було сенсу людей викликати на цю роботу. Ми ще не знали, як це все піде. Через двадцять хвилин такої роботи пальці дуже-дуже болять, тому що картон твердий і робить. І я виготовив отакий апарат. До цього виготовлення отакої свічки займало приблизно дві хвилини. Зараз ви звернули увагу, це порядка десяти секунд.
Благодійників мотивує наша перемога. Говорять, що дуже хочуть полегшити життя наших воїнів. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «ПравдаТУТ».